Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Кожний воскресний день – це подія для християнина є достатньо незвична. Хоча в обіході життя це приходить у звичай, і ми говоримо неділя, воскресний день, вихідний і багато інших термінів, які ми долучаємо до цього розуміння і до цього слова. Але що для глибини нашої душі і нашого розуму є ось цей воскресний день? Якщо говорити словами Священного Писання, то 6 днів Господь творив і, здійснивши всі свої справи, почив від діл своїх. І ось це розуміння «спочив» і переводиться як субота, шабат, спокій. Господь не працював не тому, що вихідний собі влаштував, а тому, що почив від діл своїх те, що створив в повноті творіння світу. Все здійснено, що задумано волею Божою і промислом Божим. І народ вшановував, власне, оцей день шабат, спокій, суботній день. Але паралельно є і інша історія життя, життя самого людства. І ось коли Адам і Єва були вигнані з раю, Господь дає обітницю про те, що все зміниться, все буде повернуто. Буде подоланий отой бар'єр розділення між Богом і людиною. Власне, що означає вигнаним з раю? Відсутність спілкування, відсутність бачення живого Бога перед собою постійно. І ти в тривозі. Ми дуже часто духовні наші приклади і істини приводимо в порівнянні до нашого світського життя. Спогляньте на ваших дітей. Коли ви поряд з ними, вони спокійні граються. Але заграються десь, побіжать далеко, хвилюються, гукають за вами, ви за ними гукаєте, вони за вами, шукаєте один одного.
І, власне, постійне шукання Христа, постійне перебування з Ним – це задача не просто нашого розуму, це відчуття і потреба нашої душі бути постійно з Богом. І ось, власне, побігавши, потрудившись, оцей сьомий день Господу Богу твоєму означає мій живий контакт з моїм живим Богом. Не проведення вільного часу у храмі, а мій живий контакт. Є такий філософський вислів, ми його часто вживаємо і думаємо, що це лише якесь окреме слово. Слово «релігія». Ми говоримо релігія, релігійна організація і багато щось іншого. Але що таке релігія? От що таке релігія? Вас запитую. Як ви це розумієте? Ні. Ні. Релігія – відновлення зв'язку. Ось так переводиться. Відновлення зв'язку. Відновлення зв'язку з ким і з чим? Людини з Богом. Тому що вигнана, будучи з раю, вона втратила живий зв'язок з живим Богом. Тому сьомий день – це відновлення ось цього постійного зв'язку з Богом. А власне, на чому ми опираємось, що ми відновили зв'язок з Богом? Прийняття святих Христових тайн. Тому що вже, за словами апостола Павла, який говорить, коли людина причастившись, він каже, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Я вже є з живим Богом. А якщо ти з живим Богом, ти впевнений, що ти не підеш неправильною дорогою. Дорогою своєї фізичної смерті і духовної смерті. А ти підеш правильною дорогою, дорогою до Бога, дорогою благоденствія і вічного життя. Тому сьомий день – це, власне, ще раз подивитися, чи не туди ти побіг, чи ти все робиш правильно, сам для себе відновлюєш зв'язок і орієнтуєшся на Бога, щоби йти за Ним. Господь словами Євангелія говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас».
Тобто Господь кличе людину для того, щоб вона прийшла, ввійшла, відновила зв'язок, мала живий контакт, поповнювала запас божественної благодаті, яка є в ній. Якщо ми говоримо божественна благодать, звичайно, ми розуміємо про духовні цінності і духовні властивості. Але це та сила, та енергія, якою людина наповнює свою душу і своє тіло. Бо нічого пустого немає. Ми кажемо нуль як цифра. Це здається, ну нуль. Нуль є нуль. Але нуль – це теж стан. Нуль – це теж цифра. Нема такого, що нічого нема. Це і нуль – це і є сама цифра. Це я підводжу до того, що якщо ти не пішов до храму, то це ж не означає, що твоя душа залишилася та ж сама. Вона не буде перебувати в цьому стані. Вона або наповнюється божественною благодаттю, або іншою енергією. Твій розум наповнюється духовним змістом або чимось іншим. Постійна боротьба дуалізму, добро і зло. Ми постійно вибираємо. При любій обстановці життя ми постійно вибираємо сказати добре слово, промовчати, претерпіти, пошуміти, стриматися, зробити. От ранком встаєте, скільки сьогодні було спокус у вас? Багато було спокус. І яких хочеш. І не обов'язково якихось таких. Хтось не там, хтось кран не закрив, хтось вікно не відкрив, хтось довше спить, хтось не хоче тебе послухатися, хтось ще щось. Я не буду перераховувати, ви самі знаєте, які в кого питання. І ти думаєш, іду до церкви, і так хочеться жити зранку посваритися зі всіма, сказати, які вони нехороші, а самому піти до церкви. Бо ось ти йдеш, а вони не йдуть. Чи там вони щось роблять, а ти не робиш. Постійна боротьба, постійний вибір. А що ж вчинити? Як вчинити? Як поступити? Так ось, щоб мати дійсно силу правильно йти і правильно поступати, то людина йде і відновлює зв'язок з Богом, отримує божественну благодать, яка немічне лікує і недостачу доповнює. Немічне лікує і недостачу доповнює. Тому сьогодні воскресний день ми прийшли для того, щоб розум просвітити, для того, щоб тіло наповнити божественною благодаттю і душу очистити від всякої скверни, яка не дає Не просто не дає людині бути щасливою, вона не дає бачити всю палітру і всю гаму кольорів і відчуттів, які є навколо тебе. Тому що відсутність божественної благодаті означає відсутність в любові в душі. А якщо ти щось не любиш, ти не бачиш всієї гармонії. Ти йдеш, немовби накульгуючи на одну ногу. Йдеш, здається, йдеш, дорога ж визначена, а йдеш, кульгаєш. І на таку людину кажуть, вже нездорова людина, каліка. Йде, кульгає. Ось так ми духовно кульгаємо. Якщо ми щось не наповнюємо, не щось, а свою душу не наповнюємо божественною благодаттю. Тому Воскресний день для кожної людини є особливо потрібним. Він не означає Господу Богу твоєму, а потребі йому щось віддати, а потребі прийняти, а Богу віддати життя, яке Він тобі дарував. Не в означенні смерті, а в означенні єднання і духовного вдосконалення. Каже, душу ми покладемо, ми ж в гімні співаємо, душу і тіло покладемо за нашу країну. Ну це ж не обов'язково означає смерть. Смерть – це дрібниця, це тільки одна із дій нашого життя. Помер і все, що тут розмовляти. А працювати, любити, обробляти – це теж віддати своє життя. Каже, життя поклав, працюючи чи будуючи ось там будинок чи щось інше. Ми ж говоримо такий термін. Говоримо. Життя віддав. Ну він же ж не вмер. Він просто щиро, добросовісно робив ту справу. Віддав своє життя служіння якійсь фірмі, служіння якійсь роботі, служіння чомусь, комусь. Життя своє поклав. І все, забув за себе особисто, обмежував себе всьому для того, щоб здійснити якусь справу. Ось це і є покласти душу і тіло. Тому сьогодні я бажаю, щоб ми в душі своїй розумі сприймали бажання відчуття оцієї релігійності, якої нам не завжди вистачає. Бо ми звикли до Воскресного дня. І ми кажемо, Воскресний день, треба йти до церкви. Чого? От якщо би поставити питання ось сьогодні, чого ти прийшов сюди до церкви сьогодні? От чого ви прийшли сюди?
Вже називається навчив від Павла правильно. Правильно, відновити зв'язок. Прийшла не просто там, а владика приїхав, піду подивлюся на нього. Що на мене дивитися? Зайдіть в інтернет, побачите. Там прийду, там щось там буде. Це один із десятирядних прикладів і мотивацій прийти до храму. Але найважливіша мотивація – прийти з'єднатися з Христом в молитві і в причасті. Оце найважливіше, що може бути для людини. Найголовніше, коли ти відновлюєш, утверджуєш зв'язок, твій живий зв'язок з живим Богом. Твій живий зв'язок з живим Богом. Тоді буде і здоров'я, і розум нормальне, і перспектива, і майбутнє. Тоді все буде. Тоді, коли живе з Христом, нічого не страшно. Златоустий казав, каже, я з Христом готовий в пекло піти. Там мені теж з Богом не страшно, навіть в пекло. Тому якщо людина з Богом, то з Богом ніде не страшно, ніщо не страшне, ніщо не може страшити, та взагалі нічого тоді страшного немає. Бо ти з Богом, що ти ще можеш боятися? Бог за все розставить на свої місця. Тому я бажаю, щоб Воскресний день нагадував вам про те, що треба попіклуватися про себе, про себе рідного, про себе хорошого. Прийти, очистити свою душу, поспілкуватися з Богом живим, причаститися і попросити благословення на наступаючий тиждень. Тому я сьогодні і закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай Господь кріпить вас в єдності, в молитві і в причасті, і благословить гарний черговий наступаючий тиждень. Хай він буде успішним, приємним для справ і для спасіння вашої душі. Слава Ісусу Христу!